Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося на моїй ділянці біля винограду. Виноград відцвів, вже пройшла стадія гороху, і нам потрібно його пронормувати, продовжити зелені операції, тобто підв'язку, пасинкування і чеканочку, і провести нормування врожаєм. Весною ми проводили нормування пагонами, тобто кількість пагонів на один кущ. От. І зараз нормування врожаєм. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб е, виноград не перевантажувався. Бо якщо він перевантажується, потім він починає зачахати, ну, погано себе розвивається і може загинути взагалі. Е, не знаю, хто казав, але ем, кажуть так, що двадцять чотири двадцять п'ять там, чи скільки листків на пагоні, да? От у нас пагон десь такої довжини, годують одну грону в кілограм. Це я говорю про дорослий кущ. В середньому кілограм. От. І якщо більше, то тоді треба або звисаючий приріст, або е, інші фактори. На даний момент